Назвіться, будь ласка.
Добрий вечір, мене звуть Владислав. Я вчуся в вищій школі менеджерській на zarządzaniu przedsiębiorstwem в Унії Європейській.
Це бюджет чи це
Саме контракт, на контракті навчаюсь. Плачу за навчання, студіюю. Ну, доволі мені подобається порівняно з київськими університетами. До цього я навчався на бакалавраті, закінчив Київський університет управління підприємництва, економія підприємств.
Київський університет управління і підприємництва?
Так, саме так.
Це якесь ПТУ, мабуть, було, і потім вирішили зробити університет.
Ні, до того це була Державна академія житлово-комунального господарства.
Ага.
Але в своїх стосунках воно так і залишилося направлення економічне. І захотів продовжити своє навчання тут, в Варшаві саме.
А як це рішення прийшло? То що ви собі подумали?
Я ще на другому курсі в тому ДЖКГ, він так ще тоді називався, хотів переїхати навчання до Європи, але не міг ніяк вирішити, чи то повинна бути Польща, чи Германія. Все вирішилося в стані коштів, ну, на що можемо дозволити. Оскільки я тоді тільки навчався, нічого не заробляв, то все залежало від моєї родини.
Угу.
Вирішили, що краще буде Польща, знайшли університет, за який можна було платити.
От як шукали? Що значить знайшли університет?
Ну, взагалі, ще до вирішення до Польщі я їздив на різні конференції, на різні виставки, де з'їжджалися різні вузи і пропонували свої послуги навчальні.
Угу.
Але на таких виставках з'їжджалися такі вузи, де пропонували, ну, дуже високі ставки за навчання, такі як з Канади, країн, з Германії і так далі. І всі вони були не державні, а приватні.
Угу.
Доходили такі суми, що навіть за рік там 30-40 тисяч євро.
Угу.
Там за два курси, наприклад, за магістратуру. Це без урахування за житло, за їжу і так далі. Тож, оскільки я ніколи не був за кордоном, я ніколи не стикався з такими питаннями, як поступити в вуз до іншої країни, звернувся до однієї фірми, з якою в мене нічого не вийшло, бо вона була більш-менш, я б не сказав, що вона професійно ставилася до моєї справи, бо мінялися кошти. То одні кошти казали, треба платити за навчання, потім другі, потім умови, так, посередники, то потім умови проживання змінювалися.
Це посередники, так?
І я пішов до... В Києві є жінка полька, вона має свою фірму, прізвисько Дубровське, якщо я не помиляюсь.
Ну.
Ну, то не головне.
Ну, і до неї через знайомих звернувся, знайшли університет, ну, по критеріям, який мені підходив, і переїхав, власне, сюди. Візу відкрив, все було пройшло спокійно, проплата, ніяких не було проблем, ніяких проблем з переїздом.
Угу.
Тільки коли переїжджаєш, ну, якщо, наприклад, ти з Києва, так здалеченько, так як їхати до Варшави, то тут треба вибирати автобус покомфортніше.
Угу.
А як приїздиш, то найкраще, що треба знати, це польську мову.
Угу.
Щоб хоча б сказати пару слів, куди тобі доїхати, <laughs> і щоб не обманули там, щоб таксист не нагрів тебе на гроші.
Угу. А можете сказати, от який смисл вчитися саме в Польщі?
І,
Ну, чого ви вирішили, що треба в Польщі?
ну,
Коротко, ну, порада ваша, ну, тобто, для...
коротко, я б так сказав, що, наприклад, Варшава або сама Польща, вона є таким плацдармом переїзду до Європи.
Угу.
Для мене один із таких пунктів було побачити світ. Я знаю, що я тут можу щось заробити, як студент, наприклад, і можу поїздити по світу, якісь там інші міста, подивитись, познайомитися з людьми. Як ніяк в Києві, да й по самій Україні нема такої можливості поспілкуватися, знайти знайомих, більш якось збільшити свій, ну, кругозір на світ.
Ну, втілюються в життя ці речі, чи...
Вони з часом втілюються, але треба і <laughs> сили на реалізування.
Знаєте що, я просто спілкуюся не тільки з студентами, але й з професорами, то професори кажуть, що от я спілкувався з професором університету Варшавського, він теж буде в сюжеті в цьому, то каже, що коли приходять українські студенти, то у них рівень знань в порівнянні з студентами з інших країн, ну, на нульовому рівні, рівень знань саме шкільних.
Саме з українських студентів?
Так, що такі тупі приходять, що просто сил немає.
Ну, я б так не сказав. Це залежить від людини, яка сюди приїжджає і для чого.
Угу.
Деякі приїжджають сюди чисто через візу, через те, щоб жити в Європі.
Угу.
А є такі, які хочуть навчатися.
У вас як? От ваш навчальний заклад.
Моя мета.
Ні, ваш навчальний заклад. Що ви про нього можете сказати? Там відрізняється чимось навчальний процес від того, який ви бачили в Україні?
Ви знаєте, якщо порівняти з моїм колишнім університетом, то вони майже нічим не відрізняються.
Угу.
Що в колишньому університеті я навчався і, ну, можна так сказати, що там навчалися Тільки ті, які хотіли отримати диплом. І десь процентів 30-40 дійсно навчалися, хотіли якісь знання отримати. І я скажу про свій колишній університет, що там дійсно гарні, класні викладовці були, сильні. Але то залежить від студентів, від маркетингу університету теж, як вони преподносять. І хто, ну, наприклад, якщо для всіх, ну, є можливість платити дешево за навчання, то і такі студенти приїдуть.
Угу.
Вони хватаються так в Польщі за дешевий університет, наприклад, і будуть сидіти в тому дешевому університеті, щоб отримати той самий диплом європейський, а знань вони не отримують.
Угу.
Тобто
Ну як, ну є якісь критерії, які не виконавши, ти просто не отримаєш. Чи є всі можливості для того, щоб Україну влаштувати і в Варшаві?
80% студентів можуть тут навчатися без проблемів. То залежить від того університету, в якому вони навчаються. Якщо то приватний вуз, я вважаю, що в приватному вузі десь 70% студентів закривають свої заліки теж без проблемів. Ну, я вираховував.
Мається на увазі, що можна заплатити і проблема не вирішена.
Ні, я такого не казав, про заплатити я ніколи ще не чув.
Мгм. А скажіть ще такий момент.
Ніхто не платить.
Ну, раз ніхто не платить, значить, це суттєво відрізняється від України. Ви кажете, що нічим не відрізняється.
Ні,
Розумієте? Тобто ви плутаєтесь.
так ви так і задавайте питання про платити чи ні.
Ні, йдеться про саме навчальний процес, тому що одне діло, коли, ну, є європейські навчальні програми, які складаються повністю з проєктів. Тобто ти щось зробив, і це твій залік. Тобто ти щось зробив практичне. А ти відсидів лекцію і потім розказав, що ти почув, це не навчання, це херня, вибачте на слово.
Ну, я таки порівнюю зі своїм університетом. Просто я в своєму університеті колишньому не платив взагалі. Це заліки за екзамени. Ну, це моя була принципова мета не платити, бо я знав, що я можу так закрити.
Скажіть ще, перший крок, який, от, на вашу думку, потрібно здійснити. А, ви, до речі, знали, що можна здати екзамени при посольстві в Києві?
Ні.
Що там цілий існує навчальний відділ в посольстві, щоб посередникам ніхто нічого не платив, прийшли, здали екзамени і поїхали в Польщу. Вам самому підберуть університет і ні до яких тьоток не треба звертатися.
Ні, я такого не чув, але чув, що, наприклад, щоб поступити в якийсь сильний державний вуз в Польщі, то і треба відкривати візу, то через посла.
Угу.
Що посол приймає залік певний на польській мові, і таким випадком ти можеш там отримати якийсь рівень польської мови і спокійно поступити в той державний вуз, який ти хочеш.
Угу.
Ну, за допомогою посла. Я таке чув. Але я з таким не стикався.
Угу. Багато українців у вашому навчальному закладі?
На днівному стаціонарі, на денному, то десь, ну я так скажу, от, наприклад, в мене в групі 3 поляки з 50 людей.
Угу.
Всі інші то українці.
І ким ви будете, коли випуститесь?
Управлінець підприємства.
Що це буде? Ну, тобто ви плануєте стати директором фабрики чи заводу? Чи що?
Я такого нічого не планував. <laughs> Я поступив, бо раніше я вже стикався порівняно з керівництвом підприємництва і поступив саме в той вуз, який ближче був до мого економічного направлення.
Угу. Це перебивки. Так, що ще ми